Павло Глазовий, гумореска "Куца Фенька". 10 літ фентила Фенька в модній міні-юбці, але пари підшукати не вдалось голубці. І не знала Фенька бідна, як їй бути далі. Та замітку прочитала в свіжому журналі, що в столиці електронні є вже автомати, що дівкам допомагають женихів шукати. Жвава Фенька найкоротшу одягла спідницю і негайно полетіла літаком в столицю. В інститут прибігла Фенька рано на світанку і надрапала записку на вузенькім бланку. Підшукай мені машина, щоб жених був класний, представительний мужчина, а не шкет нещасний, щоб имел він чин солідний, персональну дачку, збереженій на книжці і легковую тачку, був не п'ющий, не курящий і до гроба вірний. В заключение сообщаю свой портрет примерный. В мене талія изящна і фігура стройна, а за прочее остальное тоже я спокійна. Розписалася під бланком, ще й черкнула риску. Вклав учений у машину Фенчину записку, і дала машина Фенці відповідь куценьку. Представительний мужчина чхать хотів на Феньку.